Сьогодні ми з моїми хлопцями йдемо на стрижку. Після закінчення садочку ми забрали Сема і поїхали на стрижку. А ходимо ми ось в такий салон, звичайний і вже не перший раз. Я тут завжди стрижу Сема, а сьогодні хочу і підстригти Марка. Ми зайшли, трохи почекали, поки парикмахер була зайнята. Хлопці вже не могли дочекатися. Це такий собі звичайний салон, але, звісно ж, є і набагато дорожчі місця. А ось і їх прайс. Ціни для дорослих починаються від 25 доларів. Сем пішов перший. В кінці Сем уже знає, що йому дадуть candy, і він вже питає, чи буде. І для діток я можу легше розповісти, яку зачіску я хочу і що мені не подобається, чи де ще потрібно підстригти. А для себе, мені здається, потрібно шукати якихось дівчаток з України, щоб підстригли мені волосся, і щоб я змогла правильно пояснити, що я хочу. Марк наступний. Я не хотіла підстригати його волосся, бо мені дуже подобаються його локони, але так як на вулиці стає спекотно, тому воно йому мішає. Ось як його волосся виглядало до і після. Як вам? А мої хлопці вже отримали свої candy і заплатили ми за стрижку 40 доларів за двох.